Ми, ну, особисто я, потім хлопці там деякі під'єдналися, знайшли, це було за Краматорськом, була церква, як потім виявилося від місцевих, я дізнався, греко-католицька, бо православні всі були чомусь закриті, і в якийсь момент приїжджав також від протестантів, протестанти приїжджали, але вони сказали, ми не сповідаємо, у нас там це не було. І тоді в цей час, от теж хочу заторкнути тему атеїзму, то що ви казали, що є багато людей, які кажуть, що вони не вірять в Бога, що вони атеїсти, але на війні всі вірять в Бога, особливо коли стаються такі чуда, які навіть не можна сказати, що це якось науково підтверджено, це, ну, все сталося і це не можна пояснити, як воно сталося. Був такий момент, що хлопці просили, каже, ми віримо в Бога, але ми далекі від церкви, скажи за нас всіх, щоб помолилися. Я скажу, в той час, коли ми йшли на штурм, я вірю, що це молитва, я вірю, що багато людей були залучені. І цей священник, який був на цей момент, коли ми його просили, з нас залишилося, ну, були також там загинули хлопці, але більша частина залишилася живих. І це, я рахую, це дуже велика сила, бо тому що ми в цей час зверталися. Другий момент був, владика Павло знає, я був після контузії, лежав в Харкові, і була теж проблема у мене, я лежав в цій лікарні МВС, не було священника взагалі. Через знайому, яка звернулася в цей момент, був владика Павло, вона зателефонувала в костел, ну, і владика згодився, прийшов. Мені ця потрібна сповідь дуже була потрібна. І це, я кажу, це якраз така проблема, коли шукають. Тобто, до чого я веду, що ці штурмові бригади від Нацполіції чи від інших, я не акцентую суто на поліції, а взагалі, от як отець Андрій сказав за прикордонників, добровольчі ці батальйони, можливо, у когось є, можливо, у когось немає, цього потребують. І це дуже велика проблема. Я рахую, які би там би люди не були, віруючі, не віруючі, вони потребують цього. І, ну, було би добре, якби вони з'явилися все-таки, щоб це не було там таке питання, та в нас десь там є капелан, він приходить, але цей капелан, коли він приходить і хто його бачить? Прийшли, дали нам молитовника, ви беріть молитовника, там помолитеся і все, на цьому все закінчиться. Ця людина навіть не того молитовника хоче, просто порозмовляти і просто таку співбесіду, щоб йому порадили, як він має, що там все. Ця підтримка, вона дуже важлива від священика, від тих людей, які оточують їх. І це дуже важливо. Ну, от то, що я на даний момент, то, що я хотів сказати, хоча насправді, ну, поза